Може, 8 березня вже минуло десь майже тиждень тому. Та це зовсім не означає, що у дівчатах заснув дух справжніх ігронавток. Навіть уві сні вони готові до віртуальних пригод, як і ми. А ще ми готові до цьомчиків, адже ми за рівноправ'я і чесний розподіл обов'язків. Поїхали! Сьогодні у програмі незабутній, вражаючий, революційний BioShock Infinite. Хочеш добавки? Тоді приготуйся, адже новий проект від творця BioShock абсолютно на нього не схожий. Це не просто розробники.
Вся наша работа была засекречена.
Вони мають причини ховати обличчя,
Мы используем реальное оружие и боевой опыт.
щоб зазирнути у майбутнє Росії. Не пропусти Escape from Tarkov у рубриці «Скоро». Милий сантехнік Маріо може оскаженіти від звуків усього однієї фрази. Ти почуєш її, ти озброїшся нею, ти опануєш силу слова у новій рубриці «Ігромен». Мрієш потрапити на ігрову виставку?
Это настоящие праздники игр. Туда приходят сотни тысяч единомышленников, желающих узнать о новинках игропрома, познакомиться с косплеерами, потусить, хорошо провести время, выиграть какую-нибудь клевую штуку.
Коли таке свято ігор відбудеться і в Україні? Дізнайся у фокусі. Як у смертоносних гонках Distance доїхати до фінішу живим?
Вам доведеться подолати трасу, усіяну лазерами та гігантськими циркулярками, і ми розкажемо, як це зробити.
Курси екстремального водіння у ексклюзиві від ігронавтів. Вона подолала міфічних богів, полонила твоє серце, а тепер хоче звести тебе з розуму. Не пропусти рейтинг найбезглуздіших ворогів Лари Крофт у трійці ігронавта. А просто зараз гаряча новина. Справжні ігронавти не ходять на караоке і не волають дурними голосами у мікрофон. Справжні ігронавти смажують рок на пластиковій гітарі. Якщо, звісно, у них є пластикова гітара та приставка, адже музична забавка Rock Band 4 вийшла лише на консолях. Та нещодавно розробники вирішили це виправити.
Ми хочемо випустити Rock Band 4 на ПК, і для цього нам потрібна ваша, лохи, допомога. Люди добрі, скиньтесь нам 1,5 лямами баксів, щоб ми принесли вже готову гру на комп'ютери. Всього лише 1,5 мільйончики. Це ж копійки.
Приблизно із такими словами творці рок-бенду нахабно переперлися на краудфандингову платформу Фіг. І ми не можемо не прокоментувати це у віршах. Отака от новина, фігу з маслом, хлопці, на. Тобто на цій радісній ноті ми спробуємо перейти до проєктів, які вже вийшли. При цьому не перечепитися через розкатану губу одних жадібних пройдисвітів, які хочуть на рівному місці зрубити 1,5 мільйони. Рубрика скоро. Далі у Ігронавтах на QTV. На територію ігрових приставок насувається ретро-антициклон. Очікуються сильні опади старих ігор. Можлива тривала гроза у коментах, яка супроводжуватиметься дощем. Важким дощем, тобто перевипуском культової класики, яку 6 років тому фанати зметали з полиць, здіймаючи вітер до 10 метрів на секунду. Тепер і на PS4 хмарно та без прояснень.
Ви готові страждати задля порятунку свого сина? У вас є 5 хвилин, щоб на камеру відрізати собі фалангу пальця.
Події Heavy Rain розгортаються навколо таємничого серійного маньяка на прізвисько Орігамі, який вбиває виключно у непогоду, топлячи своїх жертв у зливі. У цю таємничу історію вплутались одразу четверо головних героїв, серед яких агент ФБР, колишній коп, журналіст та батько 10-річного хлопчика, який от-от може стати черговою жертвою маньяка. Кожен із них прагне знайти і зупинити вбивцю, і їм не обійтися без твоєї допомоги. Ти можеш переважно слухати діалоги і іноді хутко натискати правильну кнопку у екшн-сценах. Адже Heavy Rain – це не зовсім гра. Точніше, це зовсім не гра, а інтерактивний фільм у жанрі нуарного трилеру. Щоправда, сюжет цього фільму нелінійний. Герої можуть загинути, і це змінить хід історії. Отака от несподіванка. Заціни Heavy Rain, якщо свого часу пропустив його на PS3. Графіка з тих пір ані трохи не змінилася. Ну а ми пливемо далі. Кажуть, наше життя – це ріка. Може і так, але на цей раз ріка – твоя смерть. Сьогодні ти неодмінно помреш. Єдине питання, як довго ти пропливеш, перш ніж станеться невідворотнє. У світ, що захлинувся від безперервної зливи, тебе запрошує The Flame In The Flood, тобто полум'я у потопі.
Перше, що впадає в око у цій грі – дивовижний графічний стиль. Ще б пак, адже це проект від арт-директора BioShock Infinite та іще кількох досить іменитих розробників. У цьому виживастику твій єдиний друг – кудлатий песик, а зібраний з мотлоху баркасик – єдиний засіб пересування. Керувати ним у стрімкій течії дуже непросто. Щомиті ти ризикуєш розбитися об каміння. Або у тебе влучить блискавка. Звісно, ти можеш десь знайти та пришпандьорити до плавзасобу стерно, щоб збільшити його маневреність. Але це означає, що місця для іншого апгрейду не лишиться. Іноді ти допливатимеш до ділянок суходолу. Тут варто все обнишпорити, адже тобі потрібні припаси, щоб не загнутися від голоду, холоду чи втоми. Проте й на суходолі вистачає смертельних небезпек. Хоча б ті ж хижаки теж кволі від голоду, але ладні роздерти тебе, щойно відчують твою слабкість. Не вистачає тільки маніяка із Heavy Rain для повної армії. Ну а що ти хотів? Затоплений світ – це тобі не пікнік, а гравітація тобі не закон. Але це вже у наступному свіжаку в Ігронавтах. Це Ісаак Ньютон. Якось йому дало яблуком по довбешці, і він вирішив, усе у світі притягується до землі. А це дівчина на ім'я Кицька, тобто Кет. Їй на голову нічого не падало, але пам'ять все одно відшибло. Може, тому вона й відкрила власний закон гравітації. До усього на світі притягується Кет. Цю суперздібність Кет отримала від кицьки на ім'я Пилюка і тепер має використовувати вміння змінювати гравітацію, щоб літати туди-сюди та лазити по стінах і стелі. Всі ці вміння знадобляться, аби врятувати місто Хексевіль від гравітаційного шторму та навали мерзенних чудовиськ Неві, а по дорозі знайти хвилинку, щоб змінити кілька нарядів та реагувати на все анімешними емоціями. Ну а що ви хотіли? Розробкою займалась японська студія під назвою «Японська студія». Добре, хоч гру вони назвали не гра, а Gravity Rush. Цей дивовижний екшен ще кілька років тому вийшов на PS Vita. Але оскільки Vita купило усього 5 людей, Gravity Rush перенесли на PS4. Якщо любиш чудернацькі ігри і розважатися із гравітацією, не пропусти. Місто Тарков мало стати мостом між Росією і Європою. Та не так сталося, як гадалося. У регіоні почався політичний скандал, що швидко переріс у збройний конфлікт між миротворцями ООН, російськими внутрішніми військами, двома приватними військовими компаніями та ордою спраглих до наживи головорізів.
Ну жопа. Саме таку картину недалекого майбутнього малюють пітерці зі студії Battlestate, які займаються розробкою нового онлайнового шутеру Escape from Tarkov. Не чув? Нічого дивного.
Мы начали работу еще в далеком 2012 году. Вся наша работа была засекречена.
Обличчя сценариста проекту взагалі не показують, адже він колишній оперативник і у грі розкриває немало військових секретів.
Меня зовут Алексей, я офицер запаса.
2028 рік. Місцеве населення давно повтікало, але тобі таке щастя поки що не світить. Спершу доведеться наробити у організмах противників побільше додаткових отворів, поки вони не наробили отворів у тобі.
Патроны кончились! Держи, сука, подарок!
Легше сказати, ніж зробити, адже, незважаючи на фантастичну історію, все інше у грі із претензією на реалізм.
Основная концепция проекта Escape from Tarkov – максимальный реализм. Мы используем реальное оружие и боевой опыт. Позволяет нам посредством различных систем захвата движения добиваться максимально возможных реалистичных анимаций.
Розробники обіцяють проанімувати абсолютно усе: від ніг твого персонажа до найменших дрібничок типу зміни режиму вогню та різної поведінки зброї при перезарядці в залежності від того, є патрон у патроннику чи немає.
Нужно было придумать целую систему, которая позволяла бы раскрыть все аспекты обращения со стволом. Если говорить о других шутерах, на ствол приходится по 4-5 анимаций. В нашем случае на точно такой же ствол понадобится в 10 раз больше анимаций.
За словами розробників, спершу зброя може давати осічку чи зажовувати набої. Та чим довше ти будеш використовувати її, тим краще нею володітимеш. Озброїтись можна буде як радянськими стволами, так і імпортними цяцьками. Причому кожен ствол дозволяє перезібрати ледь не по гвинтику.
Весь список игрового оружия будет очень большой, и даже самый искушенный игрок сможет найти себе ствол по вкусу.
Escape from Tarkov має стати справжнім раєм для поціновувачів реалістичних шутерів та вагону зброї. Чи вдасться розробникам не зробити з обіцянки цяцянку, дізнаємося вже влітку цього року.
Хлебало завали свою!
Справжній джентльмен у спілкуванні з леді використовує звернення мем, а справжній ігронавт використовує для цього ігровий мем. Ігронавти продовжують розповідати, звідки взялися та що означають та як використовувати найпопулярніші ігромеми. Мем випуску: «Принцеса у іншому замку». Походження.
1983 рік. Рік, коли було запроваджено інтернет, засновано гурт Red Hot Chili Peppers та випущено перший годинник Swatch. Майкл Джексон вперше продемонстрував свою знамениту місячну ходу. Маргарет Тетчер виграла вибори у Великобританії, а вусатий італійський сантехнік Маріо вперше вирушив рятувати кохану принцесу на ім'я Персик. Щоправда, у цей рік ігрова індустрія знаходилася у глибокій кризі, тому гра «Брати Маріо» зазнала фіаско. Та це не зупинило компанію Nintendo, і вже за 2 роки вони випускають нову версію гри під назвою «Супер Брати Маріо». І на цей раз бабахнуло. Супер Маріо Брос потрапила до книги рекордів Гіннеса як найпродаваніша гра в історії. А Маріо став символом Nintendo, а також символом того, на що чоловіки ладні піти заради своїх коханих. Навіть у каналізацію спуститися і при невдачі не здаватися. Адже перш ніж вусань сантехнік нарешті відбив кохану у черепахи-переростка, він пройшов 7 світів і 7 разів бачив фразу «Дякуємо, Маріо, та наша принцеса у іншому замку», але не здався.
Thank you, Mario, but our princess is in another...
Хоча самих гравців ця фраза трохи засмучувала і з часом перетворилася на такий собі гіркий жарт.
Hey, Toad, have you seen the princess? Sorry, Mario, but the princess is in another castle!
Застосування. Сьогодні фраза «Дякуємо, Маріо, але наша принцеса у іншому замку» використовується, щоб пояснити співрозмовнику, чому йому не вдасться отримати бажане.
Дякуємо, Маріо, та наша принцеса у іншому замку.
Або у випадку, якщо він звертається із якимось питанням чи проханням не за адресою. Причому фразу часто трохи видозмінюють. Наприклад, зазвичай зараз вона звучить як «Вибач, Маріо, але твоя принцеса у іншому замку». Поширення. Обломній фразі для будь-якого італійського сантехніка присвятили 200 мільярдів картинок, кілька пісень. А також її часто можна почути у якості пасхалика у різних іграх. У яких саме? Вибач, ігронавте, але твоя принцеса у іншому замку. Що ж, з мемами на сьогодні усе. Заходь до нашого замку, групи у контакті та пиши, про яку принцесу, тобто ігровий мем, ти хочеш почути наступного разу. І нікуди не йди, адже попереду правильний замок.
Далі у програмі: мрієш потрапити на ігрову виставку?
Это настоящие праздники игр. Туда приходят сотни тысяч единомышленников, желающих узнать о новинках игропрома, познакомиться с косплеерами, потусить, хорошо провести время, выиграть какую-нибудь клевую штуку.
Коли таке свято ігор відбудеться і в Україні? Дізнайся у фокусі. Як у смертоносних гонках Distance доїхати до фінішу живим?
Вам доведеться подолати трасу, усіяну лазерами та гігантськими циркулярками, і ми розкажемо, як це зробити.
Курси екстремального водіння у ексклюзиві від ігронавтів. Вона подолала міфічних богів, полонила твоє серце, а тепер хоче звести тебе з розуму. Не пропусти рейтинг найбезглуздіших ворогів Лари Крофт у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі: як у смертоносних гонках Distance доїхати до фінішу живим.
Вам доведеться подолати трасу, усіяну лазерами та гігантськими циркулярками, і ми розкажемо, як це зробити.
Курси екстремального водіння у ексклюзиві від ігронавтів. Вона подолала міфічних богів, полонила твоє серце, а тепер хоче звести тебе з розуму. Не пропусти рейтинг найбезглуздіших ворогів Лари Крофт у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Найкрутіші розробники з усього світу, що представляють довгоочікувані ігрові шедеври, гарненькі дівчата у костюмах персонажів з ігор та найновітніші гаджети. Це ігрові виставки. Потрапити на них мріє ледь не кожен геймер, але вони проводяться тільки в інших країнах. Чому в Україні немає ігрових виставок та коли вони нарешті з'являться? Про це і піде сьогодні мова у фокусі. Щороку ігрова спільнота, затамувавши подих, спостерігає за подіями, що відбуваються у Лос-Анджелесі, Токіо чи в Кьольні, де на різноманітних виставках провідні ігротворці світу представляють аудиторії свої нові розробки. Навіщо ж вони це роблять саме там?
Один из способов рассказать аудитории про свою игру, кроме как медиа, конечно же, есть выставки.
Представив свій проект на Е3, і про нього вже говорить уся ігрова преса. А вона, звісно, донесе усю інформацію про гру до твоїх майбутніх фанатів. Щоправда, пограти у неї на виставці зможуть лише журналісти чи інші розробники, адже Е3 – це закрита виставка. А от інший тип виставок набагато цікавіший. Це відкриті заходи на кшталт Tokyo Game Show, Ігромиру, ПГА чи Gamescom, який, до речі, є наймасштабнішою виставкою у Європі.
Выставки вроде Gamescom, PAX или Игромира – это настоящие праздники игр. Туда приходят сотни тысяч единомышленников, Желающих узнать о новинках игропрома, познакомиться с косплеерами, потусить, хорошо провести время, выиграть какую-нибудь клевую штуку, футболку или что-нибудь еще, или купить себе какой-нибудь классный игровой мерч.
Найновіші ігри, купа крутих косплеєрів та безліч неймовірних призів в одному флаконі. Це дуже круто. Але чому за усім цим потрібно їздити в Германію чи, наприклад, у Польщу? Чому в Україні ніхто не проводить такі виставки?
10 лет назад в одном только Киеве проходило где-то три игровых мероприятия в год. Выставка от Intel, Игроград, Цифромания с территории игр. 2 года назад прошла выставка iGames, в которой игронавты принимали активное участие, даже разыграли там PlayStation.
Ну, в свое время был хороший старт для выставок в Украине с цифроманией и территорией игр. И мы с большим удовольствием принимали там участие, рассказывая про нашу игру Анабиоз.
А потом в один ужасный день это все взяло и прекратилось.
Що ж могло статися? Куди ж поділися усі ці виставки та розробники, які розказували про свої проекти?
Количество игровых студий очень сильно подкосил мировой кризис 2008 года. Тогда они просто пачками позакрывались. Остались только настоящие зубры вроде 4A Games, которые сейчас уехали на Мальту, или GSC, которые закрылись, а потом снова открылись.
Виходить, що студії закрилися, і на виставках просто нічого було показувати. Але ж після кризи минуло 7 років. Невже за цей термін в Україні не з'явилися нові ігротворці?
В Украине очень много талантливых разработчиков. И есть масса примеров игр. Если мы не берем PC, мы можем тоже взять и мобильные разработки, которые получили различные номинации от Apple и были удостоены большого количества статей в западной прессе.
Тільки цьогоріч українські розробники створили Cradle, Warshift, Sketch Tales, а на підході ще Казаки 3 і новий квест про Шерлока Холмса. Тож дефіциту розробників у нас немає. Але ж і на Gamescom в Германію чи на ПГА у Польщу приїздять не тільки місцеві, а й ігротворці з усього світу. Тож що виходить? Вони готові показувати свої ігри усій Європі, але не в Україні. Можливо, в Україні просто нема кому показувати ці ігри.
Если смотреть по статистике Steam по зарегистрированным пользователям, то украинских геймеров на самом деле практически столько же, сколько французских геймеров или английских геймеров. Около 4%, что равняется примерно 3 миллионам человек.
Насправді ігронавтів в Україні мільйони. Але чомусь навіть творці українських ігор продовжують орієнтуватися на західний ринок. Невже їм просто начхати на вітчизняних гравців?
Если у английского геймера в среднем 46 игр, у американца 36 игр, то у украинского геймера где-то 13. То есть приблизительно в 3-4 раза меньше. И большинство этих игр free-to-play, то есть бесплатные. Соответственно, для разработчиков и издателей украинский рынок интересный, потому что он большой, но не настолько интересный, потому что этот большой рынок не дает много прибыли.
Виходить, що геймери власноруч відлякують розробників тим, що не купують ігри, а качають піратки. Та чи можна це якось змінити?
В стране, в которой минимальная зарплата примерно 70 долларов, не будет много кто покупать себе игры, которые стоят 60 долларов.
Ось воно, Виявляється, що за 7 років змінилося майже все, окрім економічної ситуації. Саме через це розробники не хочуть показувати в Україні свої ігри, адже геймери просто не зможуть їх потім купити.
Не нужно отчаиваться. Я думаю, немного подождем, и у нас появится возможность покупать дорогие игры, у нас появятся свои крутые разработчики, и, конечно же, у нас появятся свои крутые выставки, и мы когда-нибудь рано или поздно затмим Gamescom.
Далі у програмі: вона подолала міфічних богів, полонила твоє серце, а тепер хоче звести тебе з розуму. Не пропусти рейтинг найбезглуздіших ворогів Лари Крофт у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Не уявляєш свого життя без швидкості? Вважаєш себе найспритнішим гонщиком, що може обігнати навіть світло? Значить, ти ще не грав у несамовиті гонки на виживання Distance. Як проїхатися по стелі і прийти до фінішу живим? Тобі просто зараз розкаже розробник гри Джордан Хамвей у ексклюзиві від ігронавтів.
Distance – це не чергові перегони дорогезних машин по місту, це справжні гонки на виживання. Тут ваша задача першим прийти до фінішу. Наче усе просто? Еге ж, розігналися. Адже блискуча футуристична траса, по якій ви їдете, може запросто вас вбити. В будь-який момент на дорозі з'явиться лазерна циркулярка, не встигнете зреагувати, і тачку розріже навпіл. Або ваше авто може розфігачити блискавка. Але не хвилюйтеся, на покоцаній тачці чи навіть на одній половині машини ви можете дотягнути до найближчої арки, яка полагодить усі пошкодження. Та й у вас буде не іржавий драндулет, а справжнісінька ракета на колесах. Ми вбудували у машину реактивні двигуни буквально з усіх боків. Ті, що зверху, допомагатимуть вам стати на колеса, якщо ви ненароком перевернетесь. Але це мало ймовірно, адже у нижню частину, окрім двигуна, ми поставили магніт, щоб ви могли об'їжджати перешкоди по стінах та навіть проїхатись по стелі. Але що робити, коли дорога різко обірветься? Не проблема. Врубаємо двигуни на повну і випускаємо крила. Вам не почулося. У Distance ваша тачила може літати, але і у повітрі буде купа перешкод, як от, наприклад, ця сітка з лазерів. Треба пролетіти повз них, не зачепившись. Але пам'ятайте, постійно літати не можна, інакше машина перегріється і просто вибухне. Час від часу вам треба спускатись на землю або проходити крізь арки, що охолоджуватимуть двигун. Цих арок, до речі, можете наставити собі скільки заманеться, адже у Distance ви будете не тільки ганяти по існуючих трасах, а й створювати власні. Можете як завгодно закрутити дорогу, поставити на ній купу трамплінів, шипів, пилок та лазерів. А потім запросити друзів і разом поганяти на новоспеченій трасі у мультиплеєрі. Тож можу гарантувати вам повні баки веселощів і драйву.
Спеціально для ігронавтів.
Distance – це інді-гра, проте виглядає вона просто фантастично. Недарма ж розробники 3 роки працюють над нею і вже випустили її у ранній доступ. Та навіть у ранньому доступі Distance може перевернути твоє уявлення про гонки.
19 листопадів тому вийшла перша гра серії Tomb Raider. З того часу культова розкрадачка Лара Крофт встигла побитися із гігантськими скарабеями, злими самураями та навіть дикими ведмедями. Але траплялись їй і досить дивні супротивники. Хто з них виявився найбезглуздішим, дізнаєшся просто зараз у трійці ігронавта. І розпочинає наш рейтинг безглуздих ворогів Лара Крофт. Точніше, її зла близнючка, яку створила заклята суперниця Лари Жаклін Натла. Хоча, якщо Натлі вдалося створити абсолютно ідентичну копію розкрадачки, вона могла б вигадати щось більш загрозливе за клона тендітної археолога, наприклад, Тірекса. Навіть у попередніх частинах злий двійник Лари виглядав більш страхітливо, але так само безглуздо, як і у Tomb Raider Underworld. Саме тому зла копія Лари Крофт у нашому рейтинзі, але посідає тільки третє місце, адже створили близнючку за тим, щоб вона непомітно прокралася у будинок справжньої Лари і викрала потрібний артефакт. Тобто вона хоч якось загрожувала героїні гри, на відміну від наступного суперника у трійці ігронавта. На другому місці нашого рейтингу те, чого боїться не тільки Лара Крофт, а й усі дівчата. Це павук. Тільки у Tomb Raider 3 він не звичайний, а велетенський, та ще й з людською головою. Можливо, розробники ніколи не бачили справжніх павуків, а можливо, вживали те ж саме, що і персонажі GTA перед тим, як стати Єтті. Хоча, за версією самих ігротворців, це зовсім не павук, а доктор Марк Вілард, що допомагав Ларі шукати древні артефакти в Антарктиці. Один із них він знайшов і ненароком перетворив себе на ось це здоровезне бурмило, що повзає за розкрадачкою і огидно похрипує. І при цьому замість того, щоб якось допомогти доку, Лара вирішує його пристрелити. Мабуть, щоб не мучився, бідолаха. Але це безглуздя посідає тільки друге місце нашого чарту, адже ми принаймні розуміємо, що воно з'явилося в результаті помилки самого персонажа. Чого не можна сказати про наступного героя у трійці ігронавта. І закінчується наш рейтинг на руїнах Атлантиди із першої частини Tomb Raider. Тут ще зовсім квадратна розкрадачка грабниць відшукує ключ до брами загиблого міста. І вона навіть не підозрює, що у печерах з лавою та уламками древніх споруд її підстерігає злий скейтер. Стоп! Звідки взагалі в руїнах Атлантиди з'явився чувак на скейті, який при цьому читає реп?
Це що, через нього загинула давня цивілізація? Чи може хтось у студії Core Design подумав, що саме так виглядали справжні атланти? До того ж він просто їздить колами і починає стріляти тільки тоді, коли Лара висаджує у нього цілий магазин. Це просто повна маячня. Безглуздішого ворога у серії Tomb Raider годі й шукати. Саме тому чувак на скейті посідає перше місце нашої безглуздої трійки ігронавта. Ти можеш борознити далекі галактики або просто їздити у підземці. Можеш розгадувати стародавні таємниці чи розгадувати кросворд. Але що б ти не робив і де б ти не був, ми завжди чекаємо на тебе. Тут щосуботи у Ігронавтах на QTV.